Запрошую вас до себе на сидячу і дуже просту роботу. Все, що я маю зробити, це взяти ось ці проводки, акуратно їх з'єднати, щоб вони були в один розмір, далі вставити їх в цю машину з обох сторін так, щоб вони торкались один до одного, і машина мені їх скріплює. Після чого готову деталь я просто відкладаю в корзину і беру нові проводки. Ось і вся моя робота, і я працюю завжди сидячи, і мені це дуже подобається. Також відразу скажу, що мені багато хто пропонував приїхати саме на цю роботу. І рекрутери, і компанії, і навіть агенції. Але я приїхала сюди спеціально через сайт workium.net, бо всі, хто їдуть через WORKIUM, мають бонус до своєї зарплати. І я це знала. І зрозуміло, що я не хотіла працювати тільки за одну зарплату, я хотіла заробити більше. І тому зараз я роблю ту саму роботу, що роблять інші, але маю і зарплату, і бонус до своєї зарплати. Тому теж вам дуже рекомендую їхати за кордон тільки через сайт WORKIUM. Ще на самій роботі багато кого хвилює темп роботи, чи не зашвидко і чи не підганяють. Відразу скажу, що ні. Темп ви зараз бачите якраз на відео. Тут головне акуратно все робити. І в такому темпі я працюю цілий день. Також, як бачите, я в футболці, тому що цілий рік тут завжди однакова температура. Тут завжди тепло, тому за це можна взагалі не хвилюватись. До роботи нас возять кожен день, їхати приблизно 25 хвилин, і я рахую, що це дуже недалеко. А проживаємо ми в квартирі, у всіх умови досить гарні, все, що є, потрібно для комфортного проживання. Тому роботою я дуже задоволена і вам її однозначно рекомендую. Тому, якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону, ну або знайдіть цю вакансію на сайті WORKIUM.